Хочу розповісти взагалі, як почалася наша співпраця з Добробатом. Перша наша зустріч – це була допомога в розбиранні завалів по нашому місту після закінчення бойових дій. Одразу першим завданням було прибрати ці завали всі по вулицям, щоб вони стали проїзні, бо в нас була тільки одна вулиця проїзною.
Ніхто не думав про проекти, про те, що буде, що ми будемо робити. Тоді були виклики. Тоді були виклики, коли ми побачили, коли деокупували Київщину і бачили просто масштаби цих всіх руйнувань. І ми розуміли, що силами ДСНСників, просто силами людей ми будемо справлятися дуже довго.
Потім вони підключилися до розборки завалів багатоповерхових будинків і приватного сектора.
Коли люди бачили дійсно ці всі масштаби руйнувань, і вони були в основному в деяких регіонах, а, наприклад, в західних регіонах їх не було. А ці люди хотіли також приїжджати, допомагати. І от ми побачили, коли ми кинули клич спробувати, ми за декілька перших днів отримали понад 10 тисяч заявок, і ми тоді зрозуміли, що реально є надзвичайно великий відгук від людей, і ми можемо більше.
А далі ми зустрілися з керівництвом Добробату, і вони запропонували, давайте ми будемо допомагати накривати дахи, відновлювати будинки. Ви купуєте матеріали, ми даємо людей і разом спільно відбудовуємо, ремонтуємо будинки. Бо часу до підготовки до зими було мало, а роботи було дуже багато.
Це одна з небагатьох громад, яка робить все для того, щоб відбудувати якомога швидше свою громаду. Сидів я якось з послом нашим України в Польщі, я кажу, кого би ви виділили? Він теж мені сказав, що Ірпінь, він каже, мені здається, вони всюди. І це правильна позиція, і мені здається, в цьому плані мають брати, я би сказав, такий приклад, що от не потрібно чекати, потрібно самому їздити шукати, постійно їздити на всі конференції, можливо, по відбудові.
Я хочу подякувати, ця співпраця принесла більше ніж 100 розборки завалів відремонтованих будинків, де дуже багато і багатоповерхових будинків. Я дуже вам дякую за цю плідну співпрацю.